Три відповіді, як справитись з тривогою. Що робити, коли тебе накриває тривога? Перше, сфокусуйся на своєму диханні. Спробуй техніку 4, 7, 8. Вдихни через ніс на 4 секунди, затримай дихання на 7 секунд, видихни через рот на 8 секунд. Це допоможе заспокоїти нервову систему. Друге, заземли себе тут і зараз. Подивись навколо себе і знайди 5 речей, які ти бачиш, 4 речі, які можеш доторкнутись, прислухайся до 3 звуків, які чуєш, відчуй 2 запахи, можна взяти понюхати каву, можна якусь їжу, можна якийсь напій. І спробуй скуштувати щось одне, щоб один смак був у роті. Це поверне тебе в реальність і зменшить відчуття тривоги. Третє. Став під сумнів свої тривожні думки. Запитай себе, це реальна загроза чи це зараз я фантазую? Друге. Що найгірше може статися зі мною? І взагалі, наскільки це ймовірно? Третє. Що я можу зробити прямо зараз, щоб мені стало краще?